Тут просто така історія, що я за роки написання Clojure прийшов до висновку, що об'єктно-орієнтоване програмування — це отстой.
<laughs> Може про це поговорити?
Тому ти...
<laughs> Це цікава тема.
Слухай, можемо, до, до речі, давай поговорити. Е, хочеш, давай я почну з того, чому це отстой, да? Тому що зараз це, чому воно не отстой, це, типу, by design, всі ми живемо в тому, що О О П — це те, що треба робити, правильно?
Угу, да, конечно.
І я коли прийшов в програмування, е, я серйозно почав програмувати, серйозно у сенсі за гроші, почав програмувати на Python, там в той момент Python, він, він дуже, я не знаю зараз, чи там настрій такий самий, але тоді він дуже був з настроєм, що, типу, в Python все це об'єкт. Не те, що у вашій гамняній Java, знаєш, е, а от Python — це прям послідовник Smalltalk, все об'єкт, строка об'єкт, число об'єкт, понесла жара. І я прям embraced цю херню всією душою. Ну, якби тобі філософію дають, ти її береш.